Миколаївський історичний музей вітає вас в мальовничому селі Сухий Овраг.
На початку відео ми використали стару назву села за проханням місцевих жителів. Село Сухий виникло як хутір із населенням із ділянки міста Ананьїв, нині Ананьївського району Одеської області. Офіційним роком заснування прийнято вважати тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, але історичні джерела ведуть нас набагато далі. Із середини дев'ятнадцятого століття ці землі належали поміщику Якубу Окснеру. За свідченням людей, старожилів у декількох поколіннях, він засадив сад неподалік села та обладнав його гойдалками. Окснер мав ставок, який наповнювала вода із джерела. Тепер його, на жаль, немає. Поміщик володів сімсот десятинами землі. А ось щодо приміщень, то всі вони були побудовані із цегли, накриті цинковим металом. У власності Якуба Окснера був цегляний завод, сад, виноградники, близько двох тисяч голів овець, дев'яносто вісім корів, інша велика рогата худоба, свині, коні, воли, тодішні невибагливі конструкції сільськогосподарські машини, два ставка, шість гектарів лісу. Як уже згадувалось, на цій території дуже важко було пробитися до води. У деяких місцях потрібно було добиратися до неї аж на глибину сто двадцять метрів. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після розкуркулення, так нова влада назвала цей трагічний період в історії Сухого, та, е, змушеної втечі поміщиків комуніст на прізвище Сухий, родом із Вознесенська, почав наділяти землю мешканцям цього села. Знає Сухий і період переселення. Воно було викликане малоземеллям в інших частинах України. Це явище відоме в інших регіонах держави. Переважно воно стосується нашого півдня. Сім'ям переселенців надавались пільги, звільнення від податків держави на три роки. Важлива сторінка села – це будівництво. Воно здійснювалося за рахунок селян. Зростало село з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять четвертий роки, але поступово. Спочатку розбудовувався Сухий перший у тисяча дев'ятсот двадцять третьому, другий тисяча дев'ятсот двадцять другий — двадцять третій рік, третій, уже згаданий, дещо на відстані, приблизно нуль цілих дев'ять десятих кілометрів східніше. Створення третьої ділянки села стало можливим завдяки наявності вільної землі. До речі, ця ділянка поселення виявилася найбільшою. Є ще одна версія походження назви села, але знову ж таки від прізвища Сухий, яким був начальником завідділу Врадіївського району, організатором переселення і нарізки землі переселенцям. Слово ж «овраг» додавали завдяки рельєфу місцевості. Переселенцям видавали по дві десятини землі на кожного члена сім'ї. Земельні ділянки в той час становили від чотирьох до дванадцяти десятин.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в селі був утворений колгосп «Праця». Тепер же ми знаємо, як утворювалися подібні колгоспи. Головою його був обраний Пилип Гібліян. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році колгосп було переіменовано та вже назвали «Комсомол». Кажуть, що активну участь в організації колгоспу брав Гібліян Пилип, Мойсеєнко Яків, Кудринський Іван, Мальований Степан. До речі, Степан Кирилович пропрацював його головою досить довго, з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по п'ятдесят четвертий рік. На початок Другої світової війни в колгоспі були тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім гектар земельних наділів, із них оранки тисяча двісті двадцять шість гектар, сімдесят корів, сто двадцять коней, сто шістдесят свиней, чотириста п'ятдесят овець і сто дев'яносто голів великої рогатої худоби. Достатня кількість інвентаря. Після звільнення села від німецьких загарбників у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року із спільного господарства колгоспу залишилося тільки два коні та одна підвода. Перед відступом нацистів тридцять два чоловіка забрали до Німеччини. Велику активність люди проявили у відновленні колгоспу. За отримання великих врожаїв сільськогосподарських культур вісімнадцять колгоспників були нагороджені медалями за трудову доблесть. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в колгоспі оброблялися тільки шістсот шістдесят два гектара, а у сорок сьомому році тисяча двісті двадцять шість гектар. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році колгосп був об'єднаний у сільськогосподарську артіль «Гігант». Чисельність населення на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік становила чотириста одна особа, на п'ятдесят дев'ятий рік – сто дев'яносто один чоловік та двісті двадцять дев'ять жінок, на тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік – чотириста тридцять дві людини. За переписом населення дві тисячі першого року – одна людина. На той час у селі було сто сорок три двори.
Оце був раніше панський ліс, так говорили старожили. Тут були качелі були, розваги різні були. Багато було горицвіта, брендуші копали, приходили весною до цього лісу. Дуже гарно було, дуже гарно.
Адміністративне підпорядкування Сухого в довоєнні роки було до Любово-Олександрівської сільської ради Андріїванівського району Одеської області У Р С Р. За деякими свідченнями, сюди переселяли розкуркулені родини із ближніх сіл та хуторів, наприклад, із Великого Бобрика. Від офіційної дати заснування до тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років Село розвивалося та розросталося. Людям роздавали землю, тут вони оселялися та розбудовувалися. Як розповідають мешканці села, люди тут були дуже добрі, працьовиті та гостинні. Збудувавши село разом, зводили будинки та господарські приміщення. Разом і відпочивали, якщо в когось було весілля, то гуляли всім селом. Ніхто не зачиняв будинків, максимум могли підперти віником. Усі жили як одна велика родина, довіряючи один одному. У шістдесятих роках у селі переважало жіноче населення. Село славилося своїми гарними дівчатами. Будинки будували досить своєрідно, двері відчинялися всередину. Оскільки зими в той час були сурові, іноді снігом замітало все село так, що було видно лише верхівки стріх, доводилося рити тунелі, щоб вибратися на двір. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році було відкрито восьмирічну школу, до якої ходили діти з села Малої Дворянки Каратаєво. Школа досить була хорошою, за що й було нагороджено колгосп грамотою Міністерства народної освіти. У початковій школі було шість класних кімнат. Потім пішло скорочення і залишилася тільки початкова школа, яку в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році також закрили. У сорок сьомому році мешканці згадують як дуже важливий через голод на території України. Їли козелики, джеренду. Це коли після мамалиги в той казан вливали трошки олії, борошна, додавали сіль і їли. Їли різноманітні трави. В основному люди жили із городу. З ініціативи молодших людей у п'ятдесят сьомому році було побудовано клуб, де проводилися концерти та танці. На території села був дитячий садок, ясли могли приймати сорок шість діток. Закрили садок у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Було досить багато робочих місць, що сприяло розвитку села. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році працювала кузня на краю села, де був коваль Яків, після нього Матинчук. Також із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року село перебудували. Було зведено сто тридцять один будинок колгоспникам. Усі вулиці населеного пункту були озеленені. В кожному дворі росли фруктово-ягідні насадження та виноград. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках населений пункт повністю радіофіковано. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років у селі було відкрито тракторну бригаду, яка забезпечила двадцяти восьми чоловікам робочі місця. У Сухому було відкрито два корівники, які загалом вміщували триста п'ятдесят корів разом. На кожну доярку доводилося по п'ятнадцять корів, яких доїли вручну.
На роботу в село ходили люди із третьої ділянки, так називалося село поруч Сухого. На сьогоднішній день його вже не існує. У селі була контора комсомолець, клуні або склади, без стелі, був і магазин. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була організована бібліотека. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більшу частину хуторів і сіл було вкрито твердим дорожнім покриттям.
Ой, ходила дівчинонька по садочку і вколола білу ніжку на терночку. І вколола білу ніжку на терночку. Болить моя ніженька, болить больно. Ходив козак до дівчини, та й недовго.